Доброго вечора, шановні українці! Сьогодні на календарі 28 вересня 2025 року. І я знаходжусь в селі Купчинці Вінницької області, моє ріднесеньке село. Хочу сказати, що вже 6:30 вечора, а на дворі по-справжньому тепло. Осінь неймовірна. Як ви бачили, врожаї також цього року хороші. Квіти, дивіться, які ще стоять на дворі і нас радують. Хочу сказати стосовно того, що відбувається в світі. Перше, що мені кинулося в очі, це промова Трампа, який сказав, що можна повернутися до кордонів 91-го року. Але ж він це сказав з якими помислами? З тими, щоб Європа включалася повноцінно на допомогу. Тобто викупала у Америки всю зброю, яку вона дозволить їй купувати. Але Європа, напевно, не дуже спішить купувати і допомагати. А вона думає, можливо, себе вже пора захищати. Тому спостерігаємо, що буде далі. Але оці гучні промови відволікають нас, напевно, від чогось дуже важливого. Тому бажаю вам берегти себе і берегти свою рідню. А все інше, напевно, від нас не залежить. Але будемо надіятися, що все буде добре.